І у нас була криївка
Вдома?
в хаті під ліжком. І одного разу, як приїхали, дуже часто приходили вночі, стукали до вікна. Мама питала, хто, открой свої. О, мама відкривали, вони приходили, заглядали всюди. В шафу заглядали, під ліжка, за п'єц. У нас п'єци такі були, що там сушили, там такі колись в селі. За п'єц, на стрих ходили, до хліва ходили, всюди, всюди ходили, заглядали. І тато як були, а ще в другій половині татова сестра жила. І як постукали, мама спитала, хто вони, открой свої, а тато. І тато скоренько в ту криївку під ліжко і накрили їх. У нас така не ліноль була, та як то, рубероїд. І мама накидала взуття, а тьотя знала за ту криївку, тьотя відкрила, і там вперед в неї дивилися всюди. Потім прийшли до нас, і всюди тьотя ходить з лампою, бо тоді ще електрики не було. Тьотя ходить з лампою і показує їм всюди, а як прийшла до того ліжка, де криївка, і стоїть. А мама, а він каже, світи під ліжко, а вона стоїть. А мама тоді підійшли до неї, Ганю, та чого ти, вона теж Ганя називалася. Ганю, та чого ти не присвітиш? Ти нехай подивляться. Забрали в неї лампу і присвітили. Якби мама були не забрали лампу, він би був догадався. І но, щоби були чимось стукнули, то би було чути, що там порожньо, і тата вже не було. А потім, то було вже пізніше, після того, одного разу до нас хлопці приходили, їсти їм давали, вони спали в нас, бо криївка в нас ще була в саду. О, вхід був в стодолі, вхід був. Стояла така січкарня, що ми корові січку різали. І під тою січкарнею був вхід, але я не знала того.